Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Огляд минулого поєдинку чемпіона світу за версією WBO в напівсередній вазі зі США Браяна Нормана проти японського претендента Дзіна Сасакі та його сумних наслідків. Міжнародна боксерська федерація IBF призначила новий елімінатор у надважкій вазі. У реванші мають зустрітися кубинець Френк Санчес та нігерієць Ефе Аджагба. Їхній перший поєдинок у 2021 році завершився впевненою перемогою Санчеса за очками. Мексиканський екс-чемпіон Ісаак Крус дав інтерв'ю напередодні свого реваншу з Анхелем Фієрро, який відбудеться 19 липня у Лас-Вегасі. Він запевнив, що цього разу бій завершить достроковою перемогою. Колишній чемпіон світу у надважкій вазі Тайсон Ф'юрі готовий повернутися на ринг заради поєдинку проти Ентоні Джошуа. Як повідомляють джерела, обидва бійці дали попередню згоду на бій, який може відбутися на стадіоні Вемблі в Лондоні. Тимчасовий чемпіон WBA Фабіо Вордлі спрогнозував результат реваншу між Олександром Усиком і Даніелем Дюбуа. Він знає це напевно, тому що у свій час спарингував з обома бійцями. Но перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Учора на арені Ота Сіті General Gymnasium у японському Токіо закінчився бій чемпіона світу за версією WBO у напівсередній вазі зі США Браяна Нормана проти місцевого претендента Дзіна Сасакі. Для Сасакі поєдинок не задався з самого початку. Уже в стартовому раунді він двічі побував у легкому нокдауні. Японець занадто передбачувано кидався вперед, і Норман карав його на контратаках. У другому раунді чемпіон продовжив нарощувати перевагу. Сасакі й далі пропускав жорсткі удари, але стояв на ногах. Розв'язка поєдинку сталася в п'ятому раунді. Норман підгодував суперника ударами по корпусу, після чого впустив брутальним лівим хуком. Сасакі безпорадно розлігся на канвасі. Це претендент на звання нокаут року. Результат бою: Брайан Норман переміг Дзіна Сасакі нокаутом у п'ятому раунді. Однак святкування перемоги затьмарила тривожна новина. Після бою у Сасакі з'явилися проблеми з пам'яттю. Хоча боксера вчасно доправили до лікарні і результати комп'ютерної томографії не виявили крововиливу в мозок, пізніше з'ясувалося, що він не пам'ятає подій останніх півтора місяця. За даними джерел, Сасакі навіть не пригадує, що погоджувався на участь у бою, не кажучи вже про сам поєдинок. До речі, цей поєдинок мав велике значення для японського боксу. Країна ще жодного разу не мала чемпіона світу у напівсередній вазі, і попередні 5 спроб завершилися невдачею. Востаннє титульний бій у цій категорії проходив в Японії аж 36 років тому.
Місяць тому, у травні, Міжнародна боксерська федерація IBF ухвалила рішення терміново визначити обов'язкового претендента на титул у надважкій вазі. Для цього вони запропонували провести поєдинок між хорватом Філіпом Хрговичем та кубинцем Френком Санчесом. Однак з невідомих причин Хргович відмовився від бою. Тож в IBF призначили новий елімінатор. Тепер суперником Санчеса може стати нігерієць Ефе Аджагба. Якщо Аджагба прийме виклик, то нас чекає не просто відбірковий бій за перше місце в рейтингу IBF, а й реванш. Адже Санчес є єдиним боксером, який перемагав нігерійця у профі-кар'єрі. Їхній перший поєдинок відбувся ще у 2021 році. Бій був не надто видовищним. Кубинець упевнено переміг, навіть надіславши Аджагбу в нокдаун. Той необачно погодився на шахову стилістику, яка йому була абсолютно невигідною. Варто зазначити, що зараз Аджагба перебуває у хорошій формі. У травні він здивував багатьох, змусивши понервувати бабая дивізіону Мартіна Баколе. Щоправда, судді тоді вирівняли ситуацію та зафіксували нічию, яка викликала чимало запитань. Продовжуємо. Мексиканський екс-чемпіон за версією WBA у першій напівсередній вазі Ісаак Крус дав інтерв'ю напередодні свого реваншу з Анхелем Фієрро, який відбудеться 19 липня у Лас-Вегасі, штат Невада, США. 27-річний боєць нагадав, що другі бої часом виходять ще яскравішими, ніж перші. «Я досі не можу повірити, що вийду в карді Pay-Per-View разом із Пак'яо», каже Пітбуль Крус. «Це просто захват. Я прочитав контракт і очам не повірив. Мої улюблені бої Пак'яо – це його поєдинок із Рікі Хаттоном, бої із Хуаном Мануелем Маркесом та, мабуть, узагалі всі його яскраві бої із мексиканцями. Ну і, звісно, бій із Флойдом Мейвезером. Щоразу, коли він бився з Маркесом, для мене це було зіткнення емоцій. Як мексиканець я хотів, щоб переміг Маркес, але водночас усе було 50 на 50. Мені завжди дико подобався стиль Пак'яо. Погляньте на Пак'яо Маркес, Ерік Моралес, Марко Антоніо Баррера, Ісраель Васкес, Рафаель Маркес. Другі бої у всіх цих протистояннях були навіть кращими за перші, сказав Крус. Наш реванш не стане винятком. Я викладаюся по максимуму, щоб глядачі отримали задоволення. Якщо хтось виходить у ринг, присипляючи глядача або наводити нудьгу, це їхня справа. Це ніколи не буде моїм стилем. Ми пашемо ще жорсткіше, ніж минулого разу, щоб 19 липня Фієрро отримав прочухана. Цього разу ми повністю в моменті. Першого разу ми вийшли якось розслаблено, цього більше не буде. Моя установка завжди боксувати так, ніби я програю на суддівських записках. Це витягує з мене найкраще.
У першому бою я був нестабільний у тиску і давав йому занадто багато простору для роздумів. У нас є план, як це виправити. Ми підключимо широкий арсенал ударів, щоб закрити це питання достроково. Цей бій закінчиться перемогою Ісаака Круса у найкращому вигляді. А потім я хочу вийти проти Теофімо Лопеса і Альберто Пуельо. Я хочу залишитися в 140 фунтах, але якщо заради бою з Джервонтою Девісом доведеться спуститися назад в 135, у мене з цим немає ніяких проблем, сказав Крус. Нагадаємо, рекорд Круса – 27 перемог, 18 з яких він завершив достроково, 3 поразки і 1 нічия. Він завоював титул WBA в першій напівсередній вазі, перемігши Роландо Ромеро, який потім поступився в першому ж захисті Хосе Валенсуелі. А в лютому Крус виграв у Фієрро рішенням суддів у важкому 10-раундовому бою в T-Mobile Arena в Лас-Вегасі. Наступний бій між ними відбудеться буквально через дорогу в MGM Grand. Колишній чемпіон світу у надважкій вазі Тайсон Ф'юрі готовий повернутися на ринг заради поєдинку проти Ентоні Джошуа. Як повідомляє портал GB News, обидва бійці дали попередню згоду на бій, який може відбутися на стадіоні Вемблі в Лондоні. У випадку з боєм Ф'юрі Джошуа питання стоїть коли, а не якщо. Тайсон погодився відновити кар'єру, щоб зустрітися з Ейджеєм. Тому він старанно працює в залі в останні місяці. Найближчими тижнями бій можуть оголосити офіційно, заявило джерело. Нагадаємо, у січні Ф'юрі оголосив про завершення кар'єри, перед цим зазнавши двох поспіль поразок від Олександра Усика. Ентоні Джошуа останній бій провів у вересні минулого року, коли достроково програв Даніелю Дюбуа. Улітку 2023 року об'єднаний чемпіон надважкої ваги українець Олександр Усик достроково здолав потужного нокаутера Даніеля Дюбуа з Великої Британії, який не витримав темпу бою і зупинився в 9-му раунді. З того часу багато змінилося, Дюбуа подорослішав, здобув титул, успішно його захистив і став упевненим у собі. У липні він вийде на реванш з Усиком, цього разу за звання абсолютного чемпіона світу. Чи буде другий бій іншим, своїм прогнозом поділився тимчасовий чемпіон WBA Фабіо Вордлі, боксер, який у свій час спарингував з обома, і з Усиком, і з Дюбуа. Це буде цікавий бій, але я вважаю, що сценарій залишиться приблизно таким самим, як і в першій зустрічі. І це не тому, що Дюбуа слабкий. Навпаки, він помітно додав. Просто, як на мене, Усик – це не той хлопець, проти якого слід ставити, сказав Вордлі в інтерв'ю TalkSport. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео, адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.